Привіт, друзі! Олександр Терен не буде відкривати бізнес, на який взяв у держави грант, а дружина коханця Алхім вперше прокоментувала зливи від блогерки. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Олексій Суханов заявив, що у нього цукровий діабет. Ведучий розповів, що нещодавно звернувся до лікарів, бо не відчував фізичних та емоційних сил, здав аналізи і йому діагностували цукровий діабет. Ну і виявилося, що у телеведучого ця хвороба вже п'ять років. Олексію призначили лікування і дали рекомендації, але він зізнається, що погано їх дотримується. Може забути випити пігулки і не вимірює цукор у крові. Ну і Олексій додає, що він фаталіст і скільки призначено, стільки і проживеш. Відомо про те, що цукровий діабет є невилікованою хворобою, ну і під час цього можна лише підтримувати свій стан і контролювати рівень цукру у крові. Ну і нагадаю, друзі, що на цукровий діабет страждає і співак Меловін. До речі, про цю хворобу і не тільки ми говорили під час запису нового інтерв'ю Слава Плюс з Мелом, і воно дуже скоро вийде на каналі Слава Дьомін. Я думаю, що ви вже чули про те, що Анна Алхім злила ім'я і прізвище свого коханця, який до того ж є одруженим чоловіком. Довгий час Аня називала чоловіка Масіком і а, не розкривала його особистості, але нещодавно все ж таки вирішила розповісти, хто це. І не просто так. За словами Ані, вона це була змушена зробити, адже чоловік не давав їй проходу після того, як вони завершили свої стосунки, а завершили вони ці стосунки, бо Костянтин Валиулін не захотів розлучатись з дружиною. І Ані, за її словами, це набридло. А хто ж такий цей Костянтин Валиулін? За даними журналістів, чоловік є співвласником інвестиційно-промислової групи, яка придбала Артемівський спиртовий завод після приватизації. Ну і Костянтина часто звинувачували у різних там тіньових схемах на ринку спирту і пального в Україні. Ну і Валиулін також відомий як голова наглядової ради футбольного клубу «Металіст дев'яносто двадцять п'ять», і фінансування якого, до речі, припинилося від серпня дві тисячі двадцять третього року. У чоловіка є дружина Дар'я, з якою він виховує неповнолітню доньку. І от, власне, дружина Костянтина вперше прокоментувала весь цей злив від Алхім. Дар'я Валиуліна, вона написала, що вбачає у тому, що зробила блогерка, хайп і підлість. І додала, що ніколи не шукала популярності через ось цей дешевий хайп. А ще подякувала тим, хто у цей час підтримує її. Про стосунки зі своїм чоловіком, про те, чи була вона в курсі всього, що було між ним і Алхім, Дар'я не розповіла.
Ну і знаєте, у цій ситуації мені особисто шкода лише доньку Костянтина, яка вже в такому маленькому віці змушена спостерігати за цим всім брудом, який несеться з її мамою і татом. І сподіваюся, що батьки зможуть її максимально відгородити від цієї інформації. Ось що ви, друзі, скажете? Як вважаєте, Алхім правильно вчинила, коли е, злила фото свого коханця? І чи варто було, можливо, просто проїхати цю історію? Напишіть, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Олександр Терен передумав відкривати власний бізнес. Нагадаю, що Терен отримав грант від держави і хотів побудувати волонтерський простір, але він каже, що з'явилися проблеми у вигляді оренди приміщення. Сашко заявив, що ціни на оренду без комунальних послуг виходять близько сімдесяти п'яти тисяч гривень. І це дуже дорого для такого закладу. Тому Олександр вирішив поки відмовитись від, від ідеї відкриття цього бізнесу, а грант він державі повернув. Ну і нагадаю, що у мене в інтерв'ю колишня учасниця і переможниця шоу «Холостяк» Інна Бєлєнь розповіла про те, що допомагала Олександру у прораховуванні цього бізнесу, адже а, розбирається у цьому, але, як бачимо, після розставання з Бєлєнь Терену самотужки важко занурюватись у такі процеси. Гумористка і стендаперка Алла Волкова стала мамою. Жодних подробиць про стать малюка поки що немає, але Алла написала, що незадовго до пологів вона дивилася розважальну передачу про мам і, мовляв, саме це і вплинуло на бажання малюка з'явитись на світ. Ну, хочеться привітати, звичайно, Аллу. Ну і, до речі, ще одна шоу-бізнесова жінка при надії, це співачка Солоха. Про це вона повідомила у себе на сольному концерті у Києві, і це вже буде третя дитина Солохи. Тому давайте лайком привітаємо дівчат з поповненням або з майбутнім поповненням. Співак Діма Волканов розповів, як на X-Factor Андрій Данилко у прямому розумінні цього слова витягнув його зі смітника. Уявіть собі. Про це Дмитро розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на моєму основному каналі Слава Дьомін. А ще поговорили про те, як він отримував вищу освіту лише для галочки, про бісексуальність і про те, що найдешевший його кліп, який врешті набрав більше двадцяти мільйонів переглядів, він коштував двісті доларів. Ну і загалом я приємно вражений, як цей молодий хлопець вже зараз поводить себе на інтерв'ю і з якою мудрістю розмовляє і міркує. Якщо хочете для себе відкрити Дмитра Волканова, то запрошую вас переглянути інтерв'ю Слава Плюс. Посилання на нього є в описі цього відео. Ну і нагадаю, що тут, на каналі Слава Про, виходять новини шоу-бізнесу, а на каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про відомих людей. Тому підпишіться і дякую, що ми разом.
Голлівудського актора Жана Клода Ван Дамма звинувачують у торгівлі неповнолітніми. Справа в тому, що а, на нього завели справу в Румунії. А, цього актора звинуватили в отриманні сексуальних послуг від румунських жінок, які стали жертвами торгівлі людьми. Одна з потерпілих розповіла, що інцидент нібито трапився десять років тому в Каннах. Жінки на той момент були неповнолітніми. Ну і прокуратура наразі займається розслідуванням справи щодо а, можливої причетності актора. Сам Жан-Клод Ван Дам поки не коментував звинувачення проти нього, і за даними ЗМІ, вербуванням займалася організація, яка називала себе модельним агентством. Ну і дівчат, серед, до речі, яких були і неповнолітні, під різним тиском і психологічним, і маніпуляціями нібито змушували надавати сексуальні послуги а, таким крутим і багатим клієнтам. Ну і наразі прокуратура займається розслідуванням цієї справи. А військовий Даніель Салем стане ведучим шоу «Зважені та щасливі». Про це повідомили на каналі ес те бе. Тренерами шоу будуть фітнес-блогерка Марина Боржемська і найсильніша людина планети Олексій Новіков. У команді проекту також буде дієтологиня Світлана Фус, яка е, залишиться незмінним експертом цього шоу. Ну і давайте трошки розберемося, як Даніель Салем, будучи військовим, знімається в телевізійних шоу. Тому що дехто закидає Салему, яким чином він може ось так вести щоденну ранкову програму на музичному телеканалі. Тут одразу уточнення. А програма не виходить у прямому ефірі, а записують кілька епізодів наперед. Так само буде і шоу «Зважені та щасливі». Завчасно планують графік, і Салем може підлаштувати свій графік відпусток під, під ці, власне, зйомки. Тобто хтось з військових просто відпочиває, а Даніель під час відпусток працює в іншій сфері. Адже каже, що саме телевізійна кар'єра, вона дозволяє йому розслабитись і переключитись з того, що він проживає під час бойових дій. Ну а також завдяки таким шоу і зйомкам Салем може на деякий час забути про ті реалії, в яких працює, і про те, скільки побратимів і друзів втратив за ці три роки. Співак Міша Крупін нещодавно почав свою військову службу і вирішив нагадати нам з вами, як же ж він виглядає. Тому записав відео, давайте його просто зараз подивимось.
Друзі, всім привіт! Якщо ви раптом забули, як я виглядаю, я виглядаю ось так от. У мене все добре, я сповнений оптимізму, намагаюсь писати пісні і пишу їх. А ви, мої любімі підписники, продовжуйте донатити та вірити в Збройні Сили нашої країни. Обійняв вас всіх, цілую в рід, ваш Міша Крупін. М.
Ну а звання «Чмоні тижня» цього разу отримують російська балетна трупа, яка прикинулась українською. Так-так, вам не почулося. Ballet of Ukraine нещодавно гастролював у восьми містах Швеції із виставою «Лускунчик», але розслідування місцевих журналістів встановило, що ця балетна трупа має тісні зв'язки з Росією. Зокрема, київська адреса, яка була вказана на сайті Ballet of Ukraine, виявилася фіктивною, а компанія-промоутер групи керується з російського сервера і належить підприємцю з Параші. З чотирнадцяти танцівників, представлених на сайті, щонайменше сім працюють в Росії, а кошти від шести вистав переказувались на швейцарську компанію, власником якої є колишній менеджер російського банку. Ось так. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Нагадую, що у мене є ще телеграм-канал, де я пишу більше своїх думок без цензури. А посилання на нього є в описі цього відео. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.